За ініціативи міського голови сьогодні запрацював пункт роздачі гарячого харчування для осіб, які потрапили в складні життєві обставини. Пункт видачі гарячого харчування знаходиться за адресою Данила Галицького, сім. Буде діяти з понеділка по п'ятницю. Розпочинаємо все з одинадцятої години. Тут на місці працюють соціальні служби. Раціон щодня буде різний, розрахований на п'ятдесят осіб. В разі потреби виникнення будемо збільшувати кількість.
Зараз я знаходжуся в фоє ер бе ка, де організована благодійна їдальня. Це було моє доручення, і сьогодні вона розпочала свою роботу. Завдячуємо тим, хто долучився до роботи даної організації і даного заходу, тому що це наші партнери з гміни Грубішов, з міста Цвікау і ще небайдужі люди з Володимира. Тут зможуть люди зігрітися, напитися гарячого чаю, перекусити. І все-таки в такий час, який наближається зимовий, я думаю, що це буде корисно. І далі будемо залучати кошти і місцевого бюджету для того, щоб категорії соціально незахищені забезпечити, ну, невеличким обідом, щоб вони могли зігрітися і перебути у цей зимовий непростий період.